Доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Запоріжжя і дивимося ми на тиждень. Давайте подивимось на тиждень. Запоріжжя, нагадую, дивимося з 10 по 17 жовтня. Запоріжжя. Що очікує Запоріжжя? Запоріжжя. Ну, дивіться, <clears throat> ситуація не дуже приємна з обстрілами. Ситуація важка. Будуть обстріли, будуть руйнування, на жаль, будуть поранені. Чи будуть жертви? Будуть бити десь правосуддя, там, де її звершується правосуддя. Тобто кудись, де будуть, можливо, це будуть якісь юридичні контори, якісь от такі. Можливо, це суд якийсь. Ну, тобто щось таке будуть таке руйнувати. Можливо, навіть якась адміністрація кудись туди будуть бити. Але це вже, я вам скажу, це якось не на окраїні, якось так. Це вже будуть вони кудись. Я так думаю, що не тільки ракетами. І жужики будуть. Ну, ці всякі гераньки. Щось повинні зловити, щось повинні збити. По жертвам подивлюся пізніше. Дивіться, да, будуть і прильоти, будуть і збиті, будуть і прильоти. Дивіться, що мені по Запоріжжю ще подобається. Подобається, що там щось новесеньке, щось починають звозити, і прям звозить капітально. Да, бити будуть. Щось дороге і іноземне, ось так скажу. Так, другий момент. Там будуть поранені, це будуть звозити в Запоріжжя вже поранених. Це вже будуть поранені наші хлопці, та цивільні можуть бути поранені якісь в Запоріжжі, можливо, десь на Донеччині, от там будуть звозити в Запоріжжя. Можливо, десь в Запорізькій області будуть вести в саме Запоріжжя. Так, Запоріжжя. Запоріжжя. Отже, дивимося Запоріжжя.
Ще раз дивимось. Да, прильоти будуть. Щось буде збиватися. Більше пов'язано це десь з темним порою, частиною доби, з темною. Можливо, ранок, можливо, пізній вечір. Отак будуть бить, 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 бить. Прям, ну, частота буде прям. Ну, поки що на цей тиждень нічого хорошого я на Запоріжжя не скажу. Так. По прильотам зараз глянемо. Ну, така ситуація. Дуже якось будуть люди з Запоріжжя виїжджати. Прям виїжджають, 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 прям сім'ями виїжджають. З Запоріжжя прям виїзд пішов. Виїзд, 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 виїзд. Дивіться, будуть ловити колаборантів, будуть виявляти. Якось жінок дуже багато, прям страшне. Люди якісь, які дуже довго були в дорозі, нарешті доберуться до Запоріжжя. Щось буде. Так, давайте тепер подивимося Запорізьку область. Тільки окремо будемо дивитися загальну картину. Окуповану територію будемо дивитися трошки пізніше. Зараз дивимося Запоріжжя, не окупована територія. Всі останні там буде трошечки пізніше. Я зніму відео прям про всі міста. Не переживайте. Бо зараз будуть мені писати всі, а де ж там міста? Трошечки почекайте, все буде. Отже, Запорізька область не окупована. Не окупована територія. Якісь міста будуть страждати. Прям дуже. Я так думаю, що це Гуляйполе. Да, це Гуляйполе.
Прям, да, Гуляйполе будуть. Да, Гуляйполе буде бить, будуть бить і будуть прям, ну, буде важко Гуляйполі. Так. Ну, дивіться, ситуація така турбулентності. Трошечки ситуація буде, як цей тиждень буде такий, як, знаєте, як підготовка до чогось. Підготовка. Так що, ну, до чого? Час покаже, до чого буде підготовка. Тому чекайте. Дякую вам дуже. А міста подивлюся зараз окремо. Запорізької області міста. Угу.